І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І сьогодні, як ви зрозуміли по назві цього відео, я буду знімати скетч "Очікування vs реальність". Думаю, що в кожного в житті був такий момент, коли ти очікуєш щось по типу вау, а виходить як завжди. І саме про це буде сьогоднішнє відео, тому що в мене багато було таких, як сказати, таких ситуацій, і, можливо, в якійсь з цих ви знайдете себе, можливо, якась буде схожа на вашу. Тому ось так. Сподіваюся, що вам сподобається це відео, і ми починаємо. Ой. Добрий раночок. О, ні, ну ви тільки не подивіться, яка гарна погода. Саме час для того, щоб піти прогулятись, піти в дендропарк або покататись на качелях. Яка погода гарна. І прогноз погоди показує, що дуже тепло. Піду-ка я погуляю. Так, як я й думала, погода просто чудова. Світить сонечко, хмаринок немає, тепло, і на качелях можна покататися, і в дендропарк піти. Небо блакитне-блакитне. Яка ж красота. Не зрозуміла. А де чисте небо? Холодно якось. Це що, дощ? Ще й дощ пішов. Громи. Я ж буквально нещодавно дивилась на прогноз погоди. Мало бути тепло, мало бути сонячно, жодної хмаринки, все чисте небо, ніяких опадів. А в результаті гроза, холодно, і хмарів багато, сонечка взагалі не видно. Даремно тільки збиралася і взагалі виходила на вулицю. Тепер настрій зіпсований. Краще піду додому, поп'ю гарячого шоколаду та подивлюсь фільм із пледом. Надоїло. Кожен день одне й те саме. Зараз канікули, а я просто встаю, снідаю, п'ю воду з медом перед тим, як поснідати, вмиваюся, чищу зуби і одразу сідаю за ноутбук. Кожного дня в телефоні, планшеті або в ноутбуці. Цілими днями тільки сижу в хаті, сижу, граю в ігри або дивлюся щось цілими днями. Що ж робити?
Вирішила. Тепер із завтрашнього дня я кожного дня буду рано прокидатися, робити зарядку, виходити на двір та бігати, стрибати. Також буду вдень гуляти багато із друзями. 100%. Добрий ранок. Встаємо та робимо зарядку. А тепер можна і на двір. Тепер чекаємо дня, щоб вийти і погуляти з друзями. Блін, точно. Я ж думала піти зайнятися, робити ранкову зарядку, побігати, потім ще вдень вийти погуляти. Так лінь. Краще ще посплю. Алло.
Алло.
Привіт.
Привіт.
Ти хочеш сьогодні піти у кафе? Погода дуже гарна, сонечко світить, опади не очікуються. Хочу. О котрій підемо?
Та я мами запитаю.
Добре. Ну що,
Мама сказала, що можна після школи.
після школи це приблизно десь о 13. Добре, тоді до зустрічі.
До зустрічі.
Чудово. Залишилося лише переодягтися та піти до школи, адже я сьогодні не пішла, а от моя подружка пішла. Смакота. А тобі як сподобалось?
Дуже.
Дуже. І мені. Добре, що сьогодні пішли у кафе. Сьогодні якраз п'ятниця, уроків робити не потрібно. Можемо ще трошки погуляти, наприклад, у парку. Згодна?
Так.
Тоді добре. Ах, ну і де ж вона? Її досі немає.
Алло, привіт, ти де?
Я забула, що в мене сьогодні танці, тому, вибач, не вийде.
Ех, шкода. Ладно, тоді до понеділка.
Пока.
Ех, да. Да, шкода, звісно. Так би погуляли.